Дорогі українці, звертаюсь до вас не як майбутній президент. Для цього у нас ще буде дуже-дуже багато нагод. Звертаюсь до вас як звичайна людина, така ж людина, як і ви. Настав новий рік. Чи насправді це новий рік, чи просто черговий, залежить від кожного з вас. Кожного, хто мене чує, кожного, хто мене розуміє. Ваша сила, ваша воля і ваша віра здатна зробити так, що в Україні настане не просто новий рік, а нова ера. І вона настане, я знаю. З Новим роком!